Друзі, добрий день! З вами знову канал Нотатки мисливця. Тут ми бачимо двох молодих лисенят, дуже грайливих. Вони народились у цьому році весною. І вже бачите, як підросли. Бігають по всій лісосмузі, а це прийшли в гості до борсука. Я не знаю, правда це чи ні, але я чув таке, що лисиці, коли хочуть вигнати борсука з нори, вони ставлять свої мітки, гадять коло його нори. Ну, а я знаю, що борсук — це тварина чистоплотна. Він не витримує цього, кидає нору і йде шукає собі другу або копає другу. Ну, а лисиці займають його нору. Я не знаю, правда це чи ні, але якщо це правда, то я думаю, що це роблять старі лиси. А ці, що молоді, у них вітер у голові, їм, похоже, <laughs> не до цього. Вони просто граються та й все. Біля борсучої нори. Їхня нора недалеко, десь метрів п'ятдесят звідси. От вони й приходять погратися сюди. Ну, а все вже сам хазяїн прийшов. Зараз шість годин ранку. Цілу ніч він шукав собі їсти. А це повернувся і відчуває, що в нього були гості. Понюхав повітря, тепер гілочки ось понюхає. Я думаю, він зрозумів, що в його вже хтось тут був. Він лисив запах добре чує. І кажуть, що барсуки вони не люблять лисиць за їхню нечистоплотність. Це два вороги. А все знов ця банда <laughs> прийшла до борсучої нори. Один зверху сидить на шухері, а цей в нору заглядає.
Цікаві ці лисенята, цікаво за ними спостерігати, бачите, які вони грайливі все. Граються і вдень, і вночі. В основному вдень. Бачите, щось там заглядає в ту нору, хоче ж борсука сильно побачить. Ще, видно, не знає, що таке зуби борсука. О, бачите. Щось його налякало, видно, борсук уже не видержав і підійшов до виходу. А лисеня злякалось і втекло. Ну, а той ще сидить на горбку, спостерігає за другим лисеням. Ну, а борсук зараз відпочиває. Відпочивав, точніше. Хіба ж вони дадуть йому відпочити? Він зараз, видно, сидить біля входу і теж на їх дивиться, щоб не пустити їх у нору. Борсук у свою нору лисицю ніколи не пустить. Ну, вже й та побігла десь за другим лисеням. Ну, а це знову цей хазяїн, тільки вже в дві години ночі. Наївся і пішов собі відпочивати, тільки що сьогодні рано. Ну що ж, друзі, на сьогодні поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Будемо разом з вами спостерігати за природою України. Буду дуже вдячний. Усім до побачення.